Наша планета наче щитом оточена невидимими нитками магнітного поля. Це поле є справжнім захистом планетарного масштабу, забезпеченим Богом, який надійно оберігає нас від агресивного космосу і шкідливого сонячного випромінювання. Протягом ста тридцяти років науковці робили виміри магнітного поля Землі, які показали його ослаблення приблизно на п'ять відсотків за сто років. І це величезний енергетичний зсув. Магнітне поле – це колосальний запас енергії і є щитом нашої планети від агресивного космосу. Те, що практично за сто років воно зменшилося на п'ять відсотків, говорить про жахливу втрату енергії за короткий термін. Згідно з підрахунками, всього через тисячу років сила поля наблизиться до подвійного скорочення, що призведе до справжнього апокаліпсису. Заряджені сонцем космічні частинки безжально атакуватимуть нашу планету, виводячи з ладу електричні мережі та супутники. Радіація призведе до мутацій та загибелі всього живого на поверхні Землі. Людство зіткнеться з довгою низкою природних, техногенних катастроф, стихійних лих та ураженням від радіоактивного зараження планети, про що детально розповідають пророцтва біблійної книги «АПОКАЛІПСИС». Сьогодні ми маємо наукові відомості про те, скільки часу залишилось у нашої планети. Ми можемо точно розрахувати, скільки років Землі і коли закінчиться її тимчасовий ресурс. І ці дані відповідають Біблії. Все це стало можливим завдяки достовірній науковій інформації про силу магнітного поля Землі, що постійно послаблюється. Це прямі наукові виміри, а не вигадки. Це історичні факти, отримані завдяки спостереженням. Найкраща та найбільш перевірена наукова інформація про тимчасовий ресурс нашої планети з усіх існуючих. А всі інші теорії та вигадки про мільярди років повинні поступатися місцем прямим доказам. Землі шість тисяч років, і їй залишилося одне останнє тисячоліття. Сьогодні ми входимо в пік максимальних катастроф, воєн та лих перед другим пришестям Христа. Потім настане тисячолітній рай на нашій планеті під керівництвом Бога. Доктор Барнс, професор фізики, будучи християнином і креаціоністом, написав монографію про походження та долю магнітного поля Землі. Цим він ще у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році кинув у наукову спільноту метафоричну гранату. За допомогою фактичних вимірів, які проводилися більше ста років, доктор продемонстрував, що Земля не могла зберігати магнітне поле протягом мільярдів років. Це означає, що наша планета є молодою, їй лише близько шести тисяч років. Також він вирахував, що нашій планеті попереду залишилось фінальне сьоме тисячоліття, на порозі якого ми стоїмо.
Тоді, згідно з Біблією, Христос зі святими правитиме на землі. Ця наукова праця стала найважливішою для науковців при запуску перших супутників, вивченні космічного простору та складанні карти геомагнітних полів із земної орбіти. Адже лише володіючи точними даними та розрахунками про магнітне поле нашої планети, можна відправляти до космосу космічні кораблі та астронавтів. Без цих знань сонячна радіація просто вб'є людей та розплавить кораблі. Земля та діла, що на ній, згорять, писав апостол Петро. Він знав ці подробиці фіналу людства, тому що навчався у Бога, який прийшов у тілі на землю. Петро був учнем Ісуса Христа, і більш ніж дві тисячі років тому він попереджав про те, що сьогодні змушує здригатися науковий світ і людей. Значне ослаблення та зникнення магнітного поля загрожує атмосфері Землі руйнуванням та загибеллю всього живого. Розпад магнітного поля зі швидкістю п'ять відсотків за сто років – це серйозний науковий доказ молодості Землі та її божественного походження. Якщо відмотувати час назад, збільшуючи силу магнітного поля кожні сто років на п'ять відсотків, то звичайні підрахунки призводять до висновку, що сто років тому магнітне поле було на п'ять відсотків сильнішим, ніж сьогодні. двісті років тому воно було на десять відсотків сильнішим, триста років – на шістнадцять відсотків, чотириста років – на двадцять два відсотки. Якщо продовжувати відмотувати час назад, то магнітне поле тисячу років тому було в одну цілу шість десятих рази сильнішим, ніж зараз. Дві тисячі років тому воно було приблизно в дві цілих сім десятих рази сильнішим, ніж сьогодні. П'ять тисяч років тому майже в дванадцять разів сильнішим, ніж нинішнє, а десять тисяч років тому воно було б сильнішим у сто сорок один раз. Воно перевищувало б силу магнітного поля плям на сонці. Таким чином, простягаючись назад більш ніж на шість тисяч років, ми виявляємо, що у Землі було б дуже сильне магнітне поле настільки, що життя на планеті було б під загрозою знищення. Передбачати розпад поля на мільйони років тому неможливо, це наука. Життя на нашій планеті було б неможливим за такого сильного магнітного поля. Воно просто розплавило б Землю. Тому науково доведено, що Землі лише близько шести тисяч років. Це відповідає біблійній хронології. Родовід Ісуса Христа, починаючи від створення Богом перших людей, підтверджує цей вік нашої планети. Теорія про мільярди років Землі та мільйони років людству – це не наука, а наукова фантастика, яка підкріплює безбожний світогляд і призводить до воєн, геноцидів, насильства та божевілля, які ми спостерігаємо в сучасному світі.
Багатьом науковцям у наші дні необхідно вникнути в істину про молодість Землі. Всі ці нашарування порід, скам'янілості не говорять про історію у багато мільярдів років. Повені, землетруси, виверження вулканів, які ми спостерігаємо сьогодні, миттєво знищують цивілізацію та залишають після себе верстви з порід та живих істот. Про це докладно сказано геологами-креаціоністами, визнаними фахівцями з докторськими ступенями, які серйозно ставляться до Біблії. Підпишіться на наш телеграм-канал Салтаненко, щоб стежити за цими світовими новинами. Вони описують, як всесвітній потоп за часів Ноя спричинив катастрофічне нашарування та утворення скам'янілостей у короткий термін. Сьогодні стихійні лиха підтверджують та демонструють науковому світу, що саме катастрофізм пояснює явище утворення пластів краще, ніж сучасні світські моделі з ідеями мільярдів років та повільного нашарування порід. Наука має спиратися на спостереження. Мільярди років спостерігати неможливо. Пласкі шари порід, нашаровані один на інший, як млинці, говорять про те, що вони утворилися швидко, як при землетрусі, повені або виверженні вулкана, про які ви дивитеся сьогодні у новинах.